У Києві з'явився новий осередок білоруської культури. Родина, що перебралася із Білорусі до України, запрошує у розмовний клуб, пригощає національними стравами.
Та пропонує книжки з особистої сімейної бібліотеки. Детальніше про громадську ініціативу знає наша журналістка Олена Опанасенко. Олено, вітаємо. Розповідай.
Вітаю вас, колеги. Зізнаюся, що сьогодні мені здалося, ніби у Києві білоруська культура процвітає навіть більше, ніж у Мінську. На додаток до білоруського центру тут відкрився ще і неформальний культурний центр. Він з'явився завдяки родині із Білорусі, котра відкрила ресторан національної кухні. Нині тут також збирається розмовний клуб, де спілкуються білоруською мовою та навчають усіх охочих.
На Дзень незалежнасці Беларусі мы сабраліся в гэтай кавярні і падпісалі паштоўкі палітычным вязням, якія сядзяць дагэтуль за змаганне супраць улады. Беларусы, якія могуць, святкуюць Дзень незалежнасці неафіцыйны, але стараюцца рабіць гэта патайкі ад уладаў. А тут у краіне мы можам нічога не баяцца. Гэтая кавярня аформленая ў нацыянальным стылі, і в Беларусі зараз гэтая сімволіка пад забаронай, таму такой менавіта кавярні в Менску, напрыклад, быць не магло б.
До речі, Міхась вивчив білоруську мову з нуля, а зараз допомагає іншим. Окрім забороненої у Мінську національної символіки, у кав'ярні є також книгозбірня, де можна читати і позичати літературу. А деякі екземпляри настільки інтригують науковців, що вони починають шукати їх, але навіть у Білорусі таких книжок немає.
Тут кнігі беларускіх класікаў, а таксама кнігі пра нашу гісторыю беларускую, пра навейшую гісторыю і ўвогуле пра гісторыю. Нават ёсць такія унікальныя кнігі, як «Кароткая гісторыя Беларусі» Вацлава Ластоўскага. Гэта наш першы прэм'ер. Яшчэ і унікальная кніга: наш беларускі палітык у выгнанні Зянон Пазняк выдаў кнігу «Сесія беларускай незалежнасці». З беларускай мовы увогуле у нас катастрофа. У нас няма ніводнай беларускамоўнай школы у гарадах. Мы робім сваю справу. Мы нясём беларушчыну у людзі.
Наразі культурна ініціатива поширюється дуже швидко. Я також зацікавилась вивченням білоруської мови. А з чого починати? А починати мені порадили з гарної музики.
Я скачав пару пісень досить відомих бардів Войцюшкевича, Левона Вольського. Пісні прості по своєму змісту, і вони розказують про боротьбу за незалежність білорусів, про 18 роки, коли так само Україна виборювала незалежність. Ти одразу можеш провести паралелі з нашою історією. Просто бардівські пісні, але зі змістом. Тобто вони передають те, що, на жаль, офіційні канали білоруси забороняють, але люди це все рівно відчувають.
На зустрічі приходить дедалі більше людей. До речі, нещодавно у Львові також відкрився білоруський розмовний клуб. А на Національному університеті Шевченка відкрилась навіть кафедра білоруської мови. Отже, дійсно, навіть самі любителі білоруської культури жартують, що у Києві скоро буде більше білоруськомовних, ніж у Мінську. Сябри, ой, колеги.
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко.